Настав час поговорити на тему, яка напрошувалась давно і яка цікавить багатьох, а саме заробітня плата дизайнерів. Яка вона в Україні, в Канаді і в США? Про Європу теж поговоримо, але зовсім трішки. Чим вона відрізняється, чому дизайнерів недооцінюють і де краще працювати, в якій країні вигідніше працювати і заробляти, це сьогодні вияснимо. У мене формат влоговий, не просто суха викладка інформації, тому походимо по Торонто, щось подивимось, щось може спробуємо і прийдемо до якихось висновків. Для зручності я виділив три типи дизайнерів. Це графічні дизайнери, веб-дизайнери і продуктові дизайнери. Хто з них заробляє більше, як ви думаєте? Пишіть в коментах, поки я не почав. А я почну. Цифри я взяв не з голови, я проаналізував декілька достовірних джерел, які можна взяти в Україні. Це Djinni і ще декілька порталів, я не пам'ятаю їх назву. Але з приводу Канади і США я проаналізував такі платформи, як Indeed і Glassdoor. Це найпопулярніші сайти з приводу роботи не тільки в ай ті в Америці, в Канаді, і їм можна довіряти. Почнемо з графічного дизайнера, бо, як повелось, вони заробляють менше за всіх. Нагадаю, що графічні дизайнери займаються всім, що зв'язано якось з ілюстраціями. В Україні зарплатня графічного дизайнера від чотирьохсот до тисячі доларів на місяць. Якщо брати Європу, то там десь показник буде набагато більше, від двох до п'яти тисяч доларів. Тобто це гілка розвитку, у середньому вона така. Якщо брати Канаду, то середня зарплатня графічного дизайнера чотири тисячі вісімсот сорок шість канадських доларів. Це канадських доларів, не американських. Який курс канадського долару, я напишу нижче. Міста, в яких найбільше платять графічним дизайнерам, це Ванкувер, Бьорнабі, Едмонтон, Калгарі і Оттава. Якщо взяти Ванкувер з зарплатнею шість тисяч двісті п'ятдесят вісім доларів на місяць, канадських доларів, знову ж таки, я не скажу, що ви будете там шокувати, бо це найдорожче місце у Канаді. З приводу графічного дизайнера у Торонто я не рекомендую брати це місце саме для цієї професії, бо середня заробітна плата буде складати три тисячі сімсот дев'яносто два долари. Він навіть не потрапляє в першу п'ятірку, я не думаю, що не потрапляє в першу десятку, напевно, по оплаті. три тисячі сімсот дев'яносто два долари – це дуже низька заробітна плата, якщо жити у Торонто. Бо якщо порахувати, скільки будете платити за квартиру, то в середньому це буде дві тисячі п'ятсот канадських доларів. Тобто три тисячі сімсот дев'яносто два мінус дві тисячі п'ятсот канадських, оце за вас виходить. Але тут є такий момент, що ви ж не забувайте про податки. Якщо скласти всю суму, яку ви отримаєте в Торонто за рік, то це буде п'ятдесят три тисячі п'ятсот п'ятдесят два канадських долари.
Віднімемо від цього податки, у вас залишиться тридцять вісім тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять канадських доларів на рік. Я не скажу, що ви будете тут шокувати, навіть не близько ви будете тут шокувати. З приводу США, то там буде в середньому від сорока шести тисяч на рік до шістдесяти восьми тисяч на рік. І середня заробітна плата буде три тисячі двісті дев'яносто два долари на місяць. А, який шлях розвитку є? Це графічний дизайнер, він отримує близько шістдесяти тисяч на рік. Senior graphic дизайнер, він отримує вісімдесят п'ять вже, це непогано. І з такими цінами, в принципі, можна жити, в залежності від штату, звичайно, це просто в середньому по всіх штатах взяли. І, ну, з цим трішечки краще у США, ніж у Канаді, з заробітними платами на дизайнерів. Давайте повернемося до України. Що ми там маємо? Ми маємо в середньому, я ж кажу, чотириста тисяч доларів. І це дуже-дуже мало. Ні, для України, якщо подивитися, то це я б не сказав, що прям взагалі жах, але, звичайно, що якщо брати тисячу доларів, а не чотириста. Якщо скласти всю заробітну плату за рік, то ми отримаємо дванадцять тисяч доларів. І дванадцять тисяч доларів, я вам скажу, вони навіть у Європі, США і Канаді не оподатковуються. Тобто, якщо ви заробляєте дванадцять тисяч доларів і менше, ви можете не платити податки зовсім. І від, тільки від цієї суми ви починаєте платити податки. Тобто, з цієї сторони було б прикольно, звичайно, але, ну, блін, тисячу доларів на місяць – це ні. До речі, якщо ви графічний дизайнер, то напишіть, будь ласка, у коментах, чи правдива ця статистика, чи ні, дуже цікаво.
Uh.
Це вперше за мною білка гониться. Не, не я за нею, а вона за мною. Що сталося? Що сталося? У мене нічого нема. Ти подиви, яка ти вже жирна. Горішків запаслася вже, да? Люди ще сидять, відпочивають, дивляться на річку, насолоджуються. І я б не сказав би, що зараз дуже холодно, але й далеко не тепло. Але прикол в тому, що в Україні сніг уже декілька разів випав і розтанув, що тільки там не відбувалося, і хуртовини вже ще все на світі. А в Торонто ще ні. Тобто в Торонто кожен раз сніг починається, я вже починаю знімати в Інстаграм, викладаю, що у нас перший сніг, і там різдвяна музика, всі діла. Але потім на наступний день чи на наступну годину вже снігу нема, ну він, в принципі, не затримується. І до сих пір ще не лежав ні разу. Ну, в інших провінціях, звичайно, що він уже давно лежить, але саме в Торонто ще не було. І цікаво, скільки це протримається, я сподіваюся, що ще дуже довго.
Заробітна плата для веб-дизайнера в Україні трішки краще, ніж ілюстратора, бо вхід в цю професію становить від трьохсот до п'ятисот доларів. Тобто так, таку заробітну плату ви будете отримувати перші там півроку роботи. Потім, коли ви вже чогось навчитесь, вже піднімете скіли, то ви можете претендувати на тисячу, так, вже в середньому тисячу двісті, десь так. Тобто вісім, не, навіть вісімсот, тисяча двісті, бо ви можете довго розганятись, так скажемо. І middle дизайнери, вони вже заробляють, тут сказано, тисяча чотириста, дві двісті. Я скажу, що так, це напевно так воно і є. І senior, це коли ви вже в професії доволі таки давно, то ви від тисячі вісімсот будете заробляти. Що з приводу зарплат веб-дизайнера у Канаді? У Канаді ситуація така. Від сорока восьми тисяч доларів на рік ви будете заробляти до сімдесяти двох тисяч канадських доларів на рік. Я не скажу, що це багато, я не скажу, що це мало, це щось середнє. І я вам скажу, що веб-дизайнери у Канаді, вони заробляють навіть менше, ніж ілюстратори. Так повелось по статистиці, я подивився сайти. Е, так, веб-дизайнери вони заробляють менше. А ось у США ситуація покраще, бо якщо ви веб-дизайнер у США, то ви будете отримувати від п'ятдесяти дев'яти тисяч доларів на рік до дев'яноста семи тисяч доларів на рік. І це долар США, бо ті ціни, які я вам казав, це долари канадські. Тобто ви ще це маєте на увазі. І в середньому заробітна плата веб-дизайнера у США становить п'ять тисяч чотирнадцять доларів, що доволі таки непогано і ще залежить від штату, бо я бачив різні зарплати. п'ять тисяч доларів для США, для дизайнера, одного веб-дизайнера. Якщо ви ще з сім'єю працюєте, то це взагалі кайф. Але для дизайнера в середньому п'ять тисяч доларів це дуже так непогано. Senior веб-дизайнер буде отримувати сто десять тисяч доларів, і senior менеджер буде отримувати сто сімдесят сім тисяч доларів. Тобто є про що задуматись. Але знову ж таки, всі ці зарплатні ви враховуєте, що це без врахування податку. Але знову ж таки, навіть з цією зарплатнею у США веб-дизайнерам буде нормально. Так захотілося кави, зараз з вами проведемо експеримент, бо у Канаді є е, такі мас-маркет такий кави, скажімо так, це Starbucks і Tim Hortons. Starbucks – це всесвітня відома мережа, а Tim Hortons – це чисто канадська тема. І їх тут так само, як і Starbucks, якщо навіть не більше. І вони тут на одному рівні приблизно. Але якщо до Starbucks я вже звик, я його пробував у всіх країнах, де ми були, то Tim Hortons ми до сих пір не спробували, хоча ми в Канаді вже десь десять місяців. Але є така тема, що Tim Hortons випустили на короткий період часу свій смак на Різдвяні свята, і це смак з Бейлісу. А Бейліс – це моя слабкість. Так що давайте пробувати.
Ну що, вороття нема, час тестити. Бачите, навіть тут білка. Сьогодні цілий випуск у білках. Коштує в два рази дешевше, ніж Starbucks, а на смак, яка ж це тільки хрінь. Просто, я вам кажу, це як кава розбавлена декілька разів, і зверху щось, щось таке далеко нагадуючи Бейліс. Ніколи. <laughs> Ні. По приїзду в Канаду, якщо ви бачите, що всі п'ють Tim Hortons і воно повсюди, не ведіться на це. Ми не велись і далі не будемо вестись, оце Бейлісом вони мене завлекли. Ні. Якщо Starbucks це не, не топ, то це тим більше. Ми дійшли до фінального боса і час дізнатися, скільки отримує продуктовий дизайнер. І залишили ми їх наостанок не просто так, бо продуктові дизайнери дійсно заробляють найбільше із усіх категорій, про які ми сьогодні говорили. Продуктові дизайнери, хто це такі? Це ті дизайнери, які працюють на конкретному продукті. Тобто є якийсь стартап, є якась е, компанія, ну, наприклад, Meta, Google і так далі. Це конкретний продукт, вони не аутсорсять. Аутсорс – це коли є якась компанія, і у неї постійно якісь нові замовники змінюються, і вона просто ці замов-, замовлення передає або своїм внутрішнім розробникам, дизайнерам і так далі, або е, далі ще когось шукає. Ну, тобто це аутсорс. А коли продуктова компанія, вони просто всі, хто там працюють, вони працюють тільки на цю компанію, тільки для неї продукти виробляють. Коротше, продуктовий дизайнер, яка заробітна плата в Україні? Від менше ніж тисячі, ну давайте брати тисячу, до шести тисяч доларів. І це така гілка, знаєте, тут не вгадаєш. Не вгадаєш, як, який професіоналізм буде у тебе і скільки ти заробиш. Але щоб стати продуктовим дизайнером, я вам скажу, це, що це найважчий шлях, бо е, веб-дизайнери, вони постійно змінюють проекти, вони там один сайт зробили, хоп, там лендінг і таке інше. Продуктовий дизайнер — це потрібно, по-перше, вміти сидіти на одному проекті дуже довго, щоб він тобі не набридав, тому що ти постійно будеш щось покращувати в ньому, щось нове додавати. А по-друге, це така робота, яка медитативна і відповідальна, бо від твого рішення залежить багато чого. І ось до чого я казав, перейдемо до зарплат трішки пізніше, дизайнерів недооцінюють. Тобто розробників всі поважають, всі бачать, що вони там роблять якусь роботу, хоча ніхто не шарить, що вони там роблять. А для, на дизайнерів, ну що ти там картинки малюєш, такі логотипи, щоб кнопку перекрасити, це так важко. Це важко. Не ва-, не важко кнопку перекрасити, я маю на увазі, а важко продумати весь flow, весь шлях користувача, всі, всі кроки, всі наперед знати, що буде, які оновлення, щоб ваш дизайн постійно не змінювати, а просто якісь оновлення, які хтось придумав, вони впрягалися в цей дизайн конкретно і чітко, і так далі. Дизайн — це не Перекрасити кнопку, це не намалювати іконку, це лише одна частина дизайну. Яка ж гидота. Так ось, скільки заробляють продакт-дизайнери у США і у Канаді? І якщо з приводу ілюстраторів і веб-дизайнерів у Канаді було все не так гладко, то з приводу продакт-дизайнерів тут уже можна розмовляти, бо середня заробітна плата продакт-дизайнера за рік складає сімдесят, від сімдесяти трьох тисяч доларів канадських до ста двох тисяч доларів канадських на рік. І якщо ви вже задумались про Канаду, то краще задумайтесь про Америку, бо там середня заробітна плата буде складати від вісімдесяти тисяч доларів США до ста двадцяти п'яти тисяч доларів США. Але це середня. Продакт-дизайнери найвищого рівня, вони заробляють десь двісті-двісті п'ятдесят тисяч доларів. двісті-двісті п'ятдесят тисяч доларів. Я навіть знайшов такі вакансії. Мета, наприклад, пропонує таку зарплатню, як двісті шістдесят три тисячі на рік. Google пропонує двісті сорок п'ять тисяч на рік і так далі. сто тисяч доларів ви будете стабільно заробляти сто відсотків, і це сто тисяч доларів, знову ж таки, американських доларів. Я на це наголошую декілька разів. Бо хто б міг подумати, але в Канаді зараз жити дорожче, ніж в Америці. Бо серйозно, якщо ціни на нерухомість порівняти, то в Канаді вони в два рази більше, ніж у США. Це тільки нерухомість я беру. Перейдемо до висновків. Щось я уїхав. Якщо ви хочете добре заробляти в Україні, то краще працювати на закордонних замовників або в компаніях, які аутсорсять, і ви берете проект у закордонного замовника. Але для душі я б порекомендував вам працювати і на українські компанії, просто для того, щоб підтримувати економіку України. Звичайно, що ви будете платити і податки, але щоб ще українські компанії процвітали і у них був крутий дизайн, то чому б нам їм і не допомогти? Я, до речі, так і роблю. У мене завжди були замовлення із-за кордону, але часто до мене приходили друзі або мене знаходили по моєму портфоліо і пропонували щось місцеве зробити. І я робив, воно далеко не так добре оплачувалося, як робота із-за кордону, але все ж таки було щось приємне на місцевий ринок зробити, і воно ще працювало. З приводу роботи у Канаді. Тут більше ціниться робота руками, тобто будівельники, зварювальники і так далі. А з приводу ай ті, у мене є інсайт від мого друга-розробника, який розмовляв тут з власниками ай ті-компаній, і вони йому сказали так, що розробників тут цінять, а якщо ти дизайнер, то до тебе відношення як до якоїсь другорядної роботи, тобто вони не шарять в цьому і вони не рахують, що дизайн – це щось серйозне. І ось це не може не шокувати. Також я пресерчив, які зараз є роботи для дизайнерів, і зарплатня там навіть в деяких моментах, в багатьох моментах менше, ніж та, про яку я вам розказував. Тобто це зарплатня в ідеальному такому стані, скажімо так. Ну, якщо брати і Канаду, і Європу, то про Європу я вам сьогодні не розказував, бо вони з Канадою поєднані в тому плані, що і в Європі, і в Канаді люди просто живуть в задоволення. Тобто у них немає того стимулу чогось досягнути в житті. Вони просто щось своє відпрацювали, типу, і, і кайфують, вони не е, переробляють, вони не Не створюють масово якісь ай ті-компанії, стартапи. Цієї стартаперської сфери тут взагалі вона не дуже розвинена. У США зовсім інша річ, я про це знаю, бо я постійно працюю з замовниками США, у мене є там купа знайомих вже, і я постійно щось дізнаюся про США. У США є помішаність на тому, щоб чогось досягнути, і якщо ти не створив там якусь свою компанію за все життя, то тебе там будуть вважати дивним, так скажемо. І ви ж бачите, що там і зарплатня вища, ніж у Канаді, в Європі. Цьому різниця, вам обирати, або ви хочете жити просто в кайф і відпрацювали своє, відпочиваєте, або ви хочете постійно на-, знаходитись в русі, постійно чогось достигати. Оці дві полярності вони завжди були і завжди є з чого вибрати. Ну і пам'ятайте, що зарплатня – це одне, а головне, щоб вам подобалася ваша робота, щоб ви кожного дня насолоджувались тим, що ви робите, а не думали про те, коли у вас закінчиться робочий день. Опа.
All right. I hear you, but you got it?
Ось тепер точно пора завершувати, тож дякую, що подивилися це відео. Перевірте, чи не забули ви поставити лайк та підписатися на канал, а я вже готую для вас наступний епізод. До зустрічі!